Сам чи бачили фотографію з кабінету з овального кабінету карта з о, карта України з окупованими територіями. Відсоток скільки окуповано. Що вам по цій карте? Трішки Я сперечався навіть з відсотком, який був на мапі, тому що я дуже добре орієнтуюсь в відсотках, які тимчасово окуповані, але тим не менш у нас не було сперечань. У нас була дійсно тепла хороша предметна розмова. Яка позиція Сполучених Штатів вони продовжують наполягати на цьому обміні території, так званому, чи є якась прийнятна для України формула, коли може бути щось визнано російським чи окупова? Питання території? І у мене була про це розмова достатньо довга з мапою. Мапу Сполучених Штатів Америки вони також підготувалися, я їм дуже вдячний Хоча у нас була така сама мапа. Так, але тим не менш, у нас була довга бесіда про це. Дуже важливо розуміти, що деякі частини нашої держави, частина, наприклад, Сходу і, і Крим, були окуповані не через те, що одна армія тисне на іншу і інша. Крокує назад. А через те, що не було бойових дій, наприклад, в Криму масових якихось бойових дій, і такого не було. Тому не можна казати, що за е, такий то термін окупована така велика частина через те, що у русських сильна армія такі е, моменти вони дуже важливі, не для того, щоб когось звинуватити, а для того, щоб реально президент Сполучених Штатів Америки розумів. Які є реальні просування армії, і яка є сила у української армії? Наприклад, і чіткі цифри, яких не було. Наприклад, що за тисячу днів е до одного відсотка нашої території було окуповано Руські? Люди думають 20% чи 18%. А до одного відсотка, це трішки змінює е фокус. Е для нас фокус на правду і на реальність, але це трішки змінює. Ну, баланс того, які, яка сила у Руської армії, яка сила у української армії. Такі речі такі в мене вперше була можливість вперше по різних причинах. По різним чому в мене була вперше можливість говорити про такі речі з президентом Сполучених Штатів Америки з його командою, не читаючи на папірцях, а дуже добре розбираючись ні картки, а дуже добре розбираючись в кожному. Нашому квадратному кілометрі а, залитому, вибачте, кров'ю наших бійців. І для мене це дуже чутливий момент. Я хотів про це. Мені здається, що президент почув і, і бачив це, і ми і були, були різні моменти, але це важлива інформація. І тому питання території е, е, це питання, яке ми залишимо між мною. І путін.